Ми вижили, ми дожили до Нового року.
Кацапи коти.
Самое главное, внучка родилась.
Все веселе м, рядом з негативом. Кислинка більша, ніж апельсинка. Ми вижили, ми дожили до Нового року. Це вже сталося гарне. В світі останніх событий це дуже гарно.
Цього року, що у нас сталося на
двадцять четверте, да?
Ми. А що у нас сталося?
А що нічого?
Та все счастливо.
У нас одна дитина в гіпсу, друга.
<laughs> Да, я тоже просто это эти моменты.
Короче, ну третя вроді все добре, но <laughs> ну таке.
Научились говорить слово Алена, да? Как твою маму зовут?
Алена.
Алена, да.
Ну, я думаю, ми мріємо все, всі про одно, про одне, про мир, про перемогу. Цього не сталося, але ми віримо і чекаємо. А так особливо в нашому житті нічого не сталося, нічого не змінилося. А це, як кажуть філософи, якщо немає перемін поганих, це вже добре. Все літо було присвячено садівництву. Е, Хоча було дуже жарко, мало було опадів, але ж ми виростили, ми їмо свої продукти, екологічно чисті, і фрукти у нас є, і квіти також були у нас на першому місці. Так що життя продовжується.
Ми живі, здорові, <laughs> це, це вже важливе. Ну, путешествувала. Подія класна в Турції. Мандрували з дівчатками, з подружками. Дуже приємно, що нас, ну, зустріли так <laughs> дуже добре.
Для дитини було кіно «Франсільванія», квест кімнати. Так, все. Підземний садочок, так, дитина наша ходить в підземний садочок. Все, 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 що для дитини ми можемо, робимо, а для себе, ну, на жаль.
Проснулся, и голова не в тумбочке. Вот самое хорошее, что произошло.
Розшифруйте, що значить.
Жив, здоров и слава Богу.
Что, несмотря ни на что, а в городе Богодухов, откуда я приехала, мы продолжаем развивать детей, заниматься, вот, и делаем все для того, чтобы дети и взрослые получали радость, настроение, атмосферу. Тренер, тренер, гимнастика для детей, так, и йога для дорослых.
Я очень ждала, чтобы приехать в Харьков. Это мой третий раз за год, и мы будем ехать в наш родной город в Изюм на днях тридцать первого как раз-таки. Я этого больше всего жду, как будто бы.
Те, що ми побороли е, недуг, який зламав трошки нашу психіку.
Так. Бо ми приїхали із Херсонської області, з Олешок, тікали дуже важко, і нас Харків прийняв.
Місце Олешки.
Ну, мені сподобалося, бо це наше місто, ще ми тут навчалися. Чоловік в училищі, я в училищі, ми вчилися тут. І куди треба тікати опять на батьківщину, до себе. Ну, тут допомогли лікарі, допомогли наші родичі, друзі, онкологія.
На фоні стресу, на фоні цих всіх подій, на фоні окупації, на фоні полону жінка пере, дуже-дуже перестресувала, і в неї проявився, проявилася онкологія, тому ми змушені були е, е, оці пр- два роки лікуватися. В цьому році нам е, в цьому, в цьому році лікарі нам сказали: у вас все добре, живіть, ви- да, радійте, у вас все добре.
Да, в цьому році. Була в цьому році операція, була у нас лікування. Відпочивайте.
Все було, і допитували, і на, на розстріл водили, і, і душили, і водою заливали. Коти, кацапи, коти.
А ми, да.
Самое главное, внучка родилась.
Да, у нас внучка родилась, самое главное.
<laughs> Это в этом году, да. А все остальное как бы вокруг нее.
И прекрасно украшен город, хотя сложно, тяжело, но всё равно мы стараемся держаться, позитивчика.
Треба працювати, бо треба годувати сім'ю, треба щось донатити з останніх сил, так сказати. Ось, е, просто скоріше перемоги треба. От і все. І хлопцям, якщо вони побачать, ті, які на лінії фронту і взагалі всі військові, вам всім привіт, і ми з вами.
Посміхаємося. Що, вгодив?
Так, не то.
Ні?
А він не так повернувся.
Ну давайте я перефоткаю.
Давайте перефоткаем.
Я вам тут зараз на фотку і виберете собі.